У Тисменицькій школі відзначали День спорту. Кожен міг показати свої спортивні навики. В такі тяжкі для України дні, коли йде війна, гинуть люди, у Тисменицькій спеціалізованій школі згадали тих, хто загинув на Майдані. День спорту у школі було присвячено трагічним подіям в Україні. На початку виконали національний гімн України, а потім, що було теж дуже зворушливо, гімн «Боже Великий Єдиний». Це духовний гімн нашої країни. Діти, розуміючи важливість, гордо пронесли стяг рідної держави. У змаганнях брали участь учні дев'ятих-одинадцятих класів. Неважливо, хто переміг, головне, що це дійство відбулося саме в такий тяжкий для України час. Такі заходи піднімають патріотичний настрій.
Ти останній забирай, якщо останній забирай.